Ну вот, короче, тут собачки. Тут е, вот такий пірс. Там е, вот люди, багато людей, поле, це таке море там у нас. Але пірс, він не такий норм- нормальний. Він чуть-чуть, е, ну, такий, він чуть-чуть необичний. Бо там мостики, вони. Там є, коротше, просто коле, от ви бачите оце. Там от потім хрестик, ви бачите, це є оце хрестик там. І це такі мостики. І там розділяє от там, от там і там ще дві частини. Ну вот. Коротше, от такі тут собаки. Ну вот. І чуть-чуть чистенька вода, якщо отсюда дивитись. А так, так там купа камнів, купа, як його, купа всяких е, всяких штук, як його, мушлі. Вот. Вот. Одна із муш, із мушель. І купа м, як його, мушель від мідій. Ай-яй-яй-яй-яй. От дивіться, тут мушлі, мідій, мушлі від мідій викинуло на берег. Вот так. От таке тут море в чо- цьому містечку. В Ма- Маріагрі. Спочатку я, коротше, був в Оргусі, а зараз я в Маріагрі. Вот так. Я сюди приїхав, ми сюди приїхали, коротше. Ну, ми сюди приїхали е, ну, на табір. Ми сюди приїхали просто на табір. І все. Ну, отак. Все. Всім пока.